Чому варто купляти будівельні матеріали в правильних місцях, а не в Home Depot чи в Menards? Це те питання, яке мене дуже часто люди задають, і ось вам хороша відповідь на прикладі, де я зараз стою на даху. Люди зробили claim, прийшла страхова компанія і сказала: "Знаєте що, ми виїздили на ваш дах, і ось це я крейдою вам розмалював, щоб ви це бачили. І побачили, що так, на даху є дуже багато пошкоджень. Просто гляньте, даху вже капець давно. Але видно, що на даху є хтось робив ремонт. Або, можливо, не ремонт, але це shingles и іншого віку, і чи в іншому стані вони, чи іншого типу. Один Бог тільки знає вже. І ми прийшли сюди, подивилися, що тут немає пошкоджень, або пошкодження набагато менше, ніж на головному даху. Тобто на оцих shingles ах. Всюди, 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 всюди. І бачите, ось тут ось ще одна така полоска є. Ось. Окей? І ви бачите, вони відрізняються. Коли ви купляєте будівельні матеріали в місцях, де не варто купляти будівельні матеріали, тоді виходить таке, що часом може попастися shingle з іншої партії, з іншої палети, і вони можуть бути навіть однакові, але іншої якості, іншого кольору чуть-чуть. Також вони можуть мати іншу консистенцію всередині того клею, який то все склеює, і вони можуть по-іншому зношуватися. Тоді, чи правда це, що тут немає пошкоджень на цьому даху, а на головному даху є? Ні, звісно, що це неправда. Але якщо ваша страхова компанія може зацепитися за ось таку річ, як ось це, вони відразу за це зацепляться. Вони скажуть: "Знаєте що, якщо би шторм трапився тиждень назад, то у вас була б однакова кількість пошкоджень і тут, і тут, і всюди". А якщо кількість пошкоджень відрізняється, це означає, що ці град, вітер, щоб це не було, траплялося вже дуже-дуже багато разів. І коли частина з цього нова, а частина з цього стара, тому що різна кількість пошкоджень. І в вашому insurance policy написано, що ви зобов'язані зробити claim тільки не пізніше, ніж один рік після того, як шторм трапився. Але ось чому важливий, дуже важливий нюанс. Вони платять тільки за те, що підлягає опису one-time occurrence, тобто один випадковість. Ви їдете в машині, ви потрапили в аварію, аварія трапилася, це випадковість. Так само з дахом. Якщо град ішов, чи вітер, чи торнадо, чи дерево впало, це випадковість, один раз. А якщо вони можуть доказати вам любим способом, що у вас трапився град один раз, а потім трапився град ще більше разів, більше разів, більше разів, тому що кількість пошкоджень відрізняється, то вони скажуть, що ви не зробили все відповідно правил вашого страхового полісу, і неважливо від того, чи є пошкодження, чи немає пошкоджень, страхова компанія має право вам за це не заплатити. Тому наша задача на сьогодні на цьому даху, коли люди нам подзвонили, пояснили, в чому справа вже є, це доказати, що ці shingles и і ті, і ті одного типу, що вони всі з однієї палети, тому що клієнт каже: "Так, ми будували дах дуже давно, і ми робили все за один раз". Тобто це ніхто ремонт не робив, просто такі shingles и попалися, хтось такий розумний робив. І суть в тому, що нам потрібно буде взяти один кусочок звідси, а один кусочок звідти. У мене там є ось сумка з тарпом, великий пластиковий тарп, треба буде це все накрити, для того, щоб Ми могли вислати оба shingles а в лабораторію, щоб нам в лабораторії дали офіційний документ, де каже про те, що так, матеріал є одного типу, і так, цей матеріал не він має різну кількість пошкоджень не тому, що клієнт не зробив шторм, а що було декілька штормів, що не покривається вашим insurance policy, а тому, що якимось чином цей матеріал більше може протистояти граду чи вітру, ніж решта матеріалу. Помилка, брак якийсь, неважливо. І так, вони тоді скажуть: ми не заплатимо вам тоді за ось ці shingles и, які браковані, наприклад, і it's okay. Але це зразу забере в них можливість сказати, що ми не заплатимо вам за цілий дах, а цілий дах має набагато, набагато більшу площу. Як бачите, вже в дуже такому поганому стані. І що в нас внизу тут є. І вони не зможуть сказати, що ми не заплатимо вам за цілий дах через те, що shingles и не мають пошкоджень, через те, що ми зробили щось не так або не зробили щось вчасно, тому що це буде неправда. Тому зараз нам потрібно, сьогодні у нас є Memorial Day, що є окей, я з людьми поговорив, вони не проти. Завтра, післязавтра, наступного тижня має бути дуже погана погода, тому нам приходиться робити це тоді, коли у нас є можливість. Страхова компанія каже: гей, мені потрібно, щоб ви мені це доказали, і в нас часики тікають. Часики тікають завжди не на нашу користь. Тому приходиться часом робити роботу, бачите, в такі дні, коли, можливо, не ідеальні, тому що в людей там тільки, бачите, планується якась там вечірка для дітей, а от палатка стоїть, нічого страшного. Тому, якщо у вас є claim, де страхова компанія сказала, ми не заплатимо, тому що, і ви питаєте, а чому вони не заплатили, або що ви можете зробити? Я не знаю. Спочатку треба дивитися, чому вони не заплатять. Страхова компанія може не заплатити, тому що така причина, як ось це, тому що вони скажуть, не було граду, або град був, але занадто маленький, або немає пошкоджень, або і у них може бути мільйон причин, справді дуже мільйон причин. Маєте документи свого claim а, висилаєте їх нам, ми на них дивимося, вам це нічого не коштує, ми нікуди не телефонуємо, ми нічого з ними не робимо, ми просто дивимося, чи можна там щось зробити, чи не можна цього зробити. Тому що дуже часто люди телефонують, дають страховій компанії дуже багато інформації, яка може бути неправдива взагалі, тому що вони не розуміються в цьому. А потім уже страхова компанія вцепляється зубами в цю інформацію і нічого не хоче давати. Номер телефону буде внизу під цим відео. Якщо вам цікаво подивитися, що можна зробити з вашим claim ом, звертайтеся, будемо дуже раді допомогти.